Детальніше про ситуацію на фронті традиційно говоримо з військовим експертом. Сьогодні у нас Ігор Козій. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня, Ульяна, Станіслав, радий вас бачити.
Навзаєм.
Вітаємо і вас.
Російська ракета в Польщі. На вашу думку, як відповість країна на цей інцидент? І, можливо, Росія тепер перестане атакувати захід України, побоїться?
Розумієте, питання непросте з багатьох причин. Перш за все, я завжди кажу, треба читати безпосередньо основний документ, це Північно-Атлантичний договір. Там є ряд дуже цікавих пунктів, дуже цікавих моментів, які е, фактично е, змушують е, позицію НАТО, того колективного НАТО, узгоджувати чи приймати ті чи інші рішення. Це непроста річ. По-перше, треба розібратися з технічної точки зору. Що ж відбулося саме з технічної точки зору? Е, попаде ця технічна точка зору в публічну площину чи ні, ми поки що не готові сказати і не знаємо. Разом з тим, то експертне середовище в Україні, яке існує, воно сьогодні вже різні варіанти пробує проробити, розпізнати, яким чином, наприклад, звідки може бути запущена так звана ракета П П О України. Тобто, якщо уявимо собі, що, наскільки мені відомо, найближчі місця там розташування навколо Львова, то воно ніяк не може, розумієте, виглядати таким чином, що ракета пробує збити це над повітряним простором України і потрапляє в повітряний простор Польщі. Тобто, ізначально вже російська ракета повинна бути в повітряному просторі Польщі, і там може її пробує чи на кордоні, чи може і там пробує її досягти, значить, українська ракета П П О. Тобто, е, ну, розумієте, багато чого можна казати, але без технічної, чіткої відповіді, що ж реально відбулося, як рухалися ці ракети, траєкторія, звідки запускалась українська ракета, яка перехоплювала, російська ракета, Білорусь або Росія, або Чорне море. От всі ці речі, вони впливають на прийняття рішення колективним НАТО. І це треба розуміти.
Ну і там було ще одне технічне питання про те, що ракети С триста – це ракети протиповітряного комплексу, і росіяни їх перепрограмували, коли зараз б'ють по, використовують їх як земля-земля, тобто б'ють по населеним пунктам ними.
Знаєте, я декілька...
А така ракета мала би самознищитися, коли вона не попала у ціль, чи як?
Ви абсолютно правильно кажете стосовно самознищення, але е, давайте згадаємо випадки, які були е, навіть під час існування Збройних сил е, України, коли у нас пуски з Гончаровського потрапляли ракети в будинок е, в Броварах. Це оперативно-тактична ракета. Тобто такі речі теж були. Згадайте, незрозуміло до кінця історію, хоча чітко всім е- експертам теж ясно про ті самі пуски ракет з Криму і збиття е, е, якоюсь ракетою, збиття е, фактично російського лайнера.
Пасажирського літака.
Тобто е, це непроста річ, але е, то, що це, на мій погляд, теж не могла бути українська ракета жодним чином, ну це очевидні речі. Разом з тим, ще раз скажу, е, якщо почитати дуже уважно всі пункти, підкреслюю, дуже важливо всі пункти читати. І перший, щоб зрозуміти, що це колективне рішення повинно бути, і повинна бути відповідна доповідь. І будемо казати, четвертий пункт, де країна повинна звернутися до НАТО з проханням провести відповідно зустріч на відповідному рівні. Да, від Польщі ми це не почули. І інші заходи, які прописані в п'ятому пункті, як безпосередньо всі за одного, один за всіх. І точно так же там є другий абзац, де багато чого повинно скасовуватись відповідно, коли Рада безпеки ООН прийме необхідне рішення. Разом з тим, ще раз, два пункти нижче, сьомий пункт, ми вже читаємо, що це не є перекладання відповідальності на Радбез ООН. Тобто, зрозумійте правильно, це політичний документ. І коли ми кажемо про політичне рішення, ми в першу чергу повинні чітко розуміти, яка технічна сторона цього питання, чому вона виноситься чи не виноситься, і потім вже коли прийнято то чи інше політичне рішення колективним НАТО, повинні чітко розуміти саме, чому такі рішення приймаються. На жаль, я можу констатувати той факт, що, знаєте, Росія спробує в своїх засобах масової інформації подати як ту певну перемогу. І, е, на жаль, я повинен констатувати факт, що в цьому випадку е, У нас виникне ситуація, коли так звані е, прихильники руського міра, вони збільшаться е, на певну кількість, тому що пропагандистська машина буде їм розказувати, що навіть НАТО є непереможне. От, і Україна отримує додаткове навантаження. Тобто ми повинні чітко всі ці речі розуміти. Але це знаходиться в політичній площині, і в першу чергу президент України разом з відповідними членами уряду і Верховної Ради України повинен прийняти якесь відповідне рішення. І це рішення, я думаю, що ми рано чи пізно почуємо, тим паче, що українські експерти, наскільки мені відомо, вже працюють у складі слідчої комісії стосовно е, тої події, що відбулося.
Буде цікаво подивитися на вже публічну площину того розслідування, яке вони проведуть, і те, що вони зможуть оголосити. Але дочекаємося його, а поки повернемося до України і до українських питань. І тут е, основною точкою зараз на карті нашій є Херсон, так? Відхід російських військ, вибиття їх з Херсону чудовою тактикою удава, коли ми застосували мало військових потужностей, власне, на землі, але змогли збити їхні логістичні шляхи, росіяни почали відступати. Вже багато експертів порівнюють це навіть з відступом Радянського Союзу з Афганістану, і від такої поразки, кажуть, оправитися їм буде дуже складно. А також говорять про те, що в російських колах, при так званих прикремльонних, прийшло розуміння того, що в класичному розумінні війну вони вже програли. Як ви оцінюєте ось такі заяви?
Дивіться, <clears throat> заяви, на мій погляд, робляться політиками, знаєте, для підтримання тих чи інших речей, саме з точки зору політичної, саме задля своєї вигоди. Ми таких заяв можемо побачити дуже багато в різних країнах і е, повинні чітко розуміти, що політика і прагматика війни – це трошки різні речі. Е, так, е, на мій погляд, якщо ізоляція Російської Федерації від виробництва додаткового озброєння і особливо нового високотехнологічного озброєння буде продовжуватись, то Україна має дуже швидкі шанси на перемогу. Разом з тим ми повинні чітко констатувати факт, що не завжди це відбувається, і іноді в магазинах або, будемо казати, в місцях публічної скупки тих чи інших речей ви знайдете і російську продукцію, і то, що росіяни її закупають через треті літ. Тобто це є. Більше того, експерти з України на окремих е, виробах е, Ірана, якщо я не помиляюсь, знайшли до тридцяти виробників е, країн Заходу. Тобто це проблема, яку треба вирішувати нашим дипломатам, і самозаспокоєння, да, самозаспокоєння тут не може бути.
І навіть українська деталь там була.
Другий дуже важливий момент, що стосується Херсону. Да, тактика обрана абсолютно правильно, але не забувайте, що е, Дніпро це е, був е, саме е, тою, е, ну, скажімо так, тим бар'єром, який не дозволяв, да, або каналізував, є такий вираз, е, оці потоки, логістичні потоки з метою доставлення їх на, до військ, боєприпасів, пального і іншого.
Ну, серйозний рубіж.
Зараз ми маємо материкову Україну. Зараз ми маємо відкритий кордон з Російською Федерацією, Луганська, Донецька область. Е, так, що стосується острова чи півострова Крим, а якщо згадати Аксьонова, це е, такий був е, письменник, який написав саме е, книгу, яка називається «Остров Крим», то ми повинні чітко зрозуміти, така тактика може мати певну о, дію і в Криму. Разом з тим, що стосується Донецької, Луганської, інших окупованих територій материкової України, тут, я думаю, що питання зброї наступального плану, питання зброї, будемо казати, яка дозволить ізолювати кордони, мається на увазі логістичні поставки, вона повинна бути збільшена в рази. То, що сьогодні є, цього недостатньо. І ключове питання – це закриття е, безпосередньо е, неба. Е, питання стосується саме того, щоб фактично економіка нашої держави могла е, виробляти необхідні ресурси для Збройних сил України і виробляти необхідні ресурси для населення України. Тому що в протилежному разі Путін буде досягати своєї мети, коли збільшувати буде міграційні потоки на Захід, звільнюючи територіальний простір України таким шляхом, мається на увазі від цивільного населення. Яким чином це впливає гуманітарно на державу, я думаю, що тут пояснювати нікому не треба.
На вашу думку, до січня які ще є перспективи, як, як, які ще міста можуть бути звільнені? Великі міста.
Ви знаєте, мені б хотілося б, щоб всі міста були звільнені до кінця літа, повірте мені.
Обов'язково будуть.
Але, але е, погода, ресурси, зброя, я маю на увазі в першу чергу, вони диктують свої умови. Військові роблять сьогодні свою справу блискуче, хто би що не казав. І держава, по великому рахунку, в боргу перед військовими. Треба забувати, що ми повинні розвивати демократичний цивільний контроль, особливо в питаннях захисту, соціального захисту прав і свобод військовослужбовців. Це ключове питання, яке треба нам вирішувати в демократичному суспільстві. Разом з тим, без економіки, без серйозної, потужної роботи структури, яка очолюється безпосередньо прем'єр-міністром Шмигалем, і взаємодії, будемо казати, з такими ключовими гравцями, яким є Верховна Рада України, ясно, що дуже важко буде знаходити той ресурс, і особливо, що дуже важливо, його треба навчитися в умовах війни створювати самотужки. Нехай це буде площадки не українські, нехай це буде хаби, як це було заявлено суспільно з чехами чи з іншими країнами. Я думаю, що ця політика, ця стратегія взагалі може привести до дуже позитивних результатів, але е, нам треба більш наполегливо працювати е, за цими напрямками.
Ну і повертаючись до лінії фронту, ми бачимо вже досить довгий час гарячою точкою, бо гарячим відрізком це Бахмут, Авдіївка. Там вони з пертістю дурня постійно пруть і пруть і пруть. Зараз їхні намагання ще і збільшилися, можливо, через те, що їм просто не хочеться ну, ну, зимувати в голому полі, а хочеться зимувати в комфортному Бахмуті чи Авдіївці. З другого боку, виглядає так, що ті угруповані, які там представлені, це кадирівці і вагнерівці, хочуть показати на фоні програшу Генерального штабу свої якісь результати, навіть взявши, ну, по міркам війни невеликі населені пункти. Як на вашу думку, що там відбувається? Тим більше, що є повідомлення про те, що в тимчасово окупованій Донеччині і Луганщині на певні посади приходять люди, власне, Кадирова.
Знаєте, я вам скажу, що не все так просто, як воно здається. Не забувайте, що внутрішня ситуація безпосередньо в Москві навколо Кремля, вона дуже непроста. І е, це з багатьох причин, але я цей хліб не буду забирати у політологів, нехай вони пояснюють всю цю ситуацію. Разом з тим, що один із інструментів вирішення цієї ситуації є послаблення е, групіровок впливу. Найкращий спосіб послабити ці групіровки кадирівців чи пригожинців – це відправляти їх на українсько-російський фронт, на українсько-російську війну. І це треба теж брати до уваги, коли е, щось пробуєш оцінити чи в чомусь пробуєш розібратися.
Да, дійсно, дурня, яка відбувалася е, на початку навколо Херсона, ви ж пам'ятаєте, вже е, мильні опіри складали стосовно цього <clears throat> аеродрому. От, е, коли заводили, знищились, заводили, знищились. От, е, те ж саме воно сьогодні буде виглядати в Дніпрі, вибачте, в Донецьку. Е, шукати щось е, раціональне сьогодні можна тільки в одному, сказавши, ну так, хочуть захопити Донецьку область в межах її е, ну, обласних кордонів чи регіональних кордонів. Да, Луганську область в межах е, знову цих же самих кордонів. Але е, знову прагматика війни, вона показує, практика війни показує, що без серйозної підготовки, без серйозної зброї, вирішення питання одним гарматним м'ясом – це просто в сучасних умовах нереально. Сучасна зброя в будь-якому випадку вирішує все. Коли з'явилися танки Т тридцять чотири, війна пішла в зворотньому напрямку. Коли були підготовлені е, дивізії, е, дві чи три дивізії, е, скажімо так, в районах Сибірі, Далекого Сходу і приброшені під Москву, повернули німців, фашистів назад. Сьогодні ми чітко повинні всі ці історичні моменти брати і мати завжди на увазі і розуміти, що без серйозної потужної економіки Україні долати самотужки цього агресора буде не просто важко, а вкрай важко.
Пане Ігоре, дуже вам дякуємо за участь в нашому ефірі, але наш ефірний час вичерпався на сьогодні, на жаль. А нашим глядачам нагадаю, що ми розмовляли з військовим експертом Ігорем Козієм. Дуже дякуємо вам.